Ми хочемо записати таку табличку, створити, де буде назва дверей, кількість дверей, ширина і висота і напрям відкривання дверей. Ось, для цього попередньо для кожних дверей треба надати цю інформацію, ну, зокрема, назву. Ось, назву я зараз скопіюю, у мене тут є якась приблизна назва є, Ctrl-C, поставлю сюди, заходжу, ну, вірніше, допустимо, в мене є, ну, хай буде оці зовнішні двері, клацаю по них і заходжу в їхні параметри, класифікація та властивості, шукаю такий параметр, який міг би бути мені асоціювався з назвою фірми. Так? Тобто тут я знаходжу, наприклад, є модель, серійний номер, ось тут в класифікації, штрих-код є навіть дата придбання, ціна навіть можна тут задавати. Але якщо ми попередньо клацаємо, то нічого не виходить. А якщо ми отут, наприклад, зараз я хочу внести виробника, вже скопіювала в буфер обміну Ctrl-C, так, назву, я переходжу сюди на спеціальне значення, розблоковується в мене рядок, натискаю Ctrl-V. Далі можна ще дата, країна, веб-сайт, продукт. Це все, до речі, можна так само потім винести. Можна взяти ще тут, не знаю, чи вдасться, або візьмемо модель. Там можна текст потім шапки змінити, модель, і це буде штрих-код. Ні, це ми забираємо зараз. Ще візьмемо, спробуємо штрих-код подати. Ну, ось оцей PKQ, Ctrl-C, подамо от сюди, Ctrl-V. Так, і пишемо ОК, це будуть одні двері, а другі двері ми назвемо ось тут, просто назвемо, допустимо, виробник, клацаємо спеціальне значення, пишемо просто двері, хай буде люкс якийсь, хай буде так. І модель, модель ми вирішили, головне триматися якоїсь закономірності, яку придумала, 0,7 напишу. Пишемо ОК. І зараз попробуємо витягнути ці дані, усі, деякі дані вже є, деякі ще треба буде повписувати у табличку. А для цього повертаємося сюди, там, де у нас графіки елементів, натискаємо праву кнопочку і є налаштування схеми. Це буде нова схема, тому пишемо створити, хоча може бути і не нова, ми можемо взяти існуючу. Дивіться, у нас є до теорії список отворів, Далі список дверей вже готовий є, графік вікна, інвентаризація об'єкту і значення BIMX з замовчуванням. Ось, в принципі, список дверей в нас вже є, і це може бути дуже навіть цікаво, навіть без вікон вже одразу. Класифікація в ArchiCAD є в гілці двері, логічно, так, тому що це все двері. Між іншим, двері не мають шарів і комбінацій. Вони мають, ну, теж є в такій категорії, як тут в класифікації в гілці двері, тобто вони теж мають свою якусь нішу. Але якщо я би зараз включила цю табличку, ну давайте так і зробимо, включимо цю табличку безпосередньо, список дверей, і що ми тут побачимо? Ми побачимо куча даних, таких, які до всього ще й накладаються, плюс таблиця сама по собі незручна. Ось я її кручу, кручу, ніяк не докручу. Дверей багато, і вже знаючи, що їх багато, можна би було перейти не на такого типу табличку, не на оцю, щоб шапка була збоку, і вона тут прилітає, не цей тип таблички, а оцей тип таблички. Дивіться, вона стала зразу компактніша. Єдине, що, ну, чому? Багато дверей, так, ось вони, кожна з дверей. Але якщо ми зараз заберемо дані, які можуть нам бути лишні, то, відповідно, всі ці двері 0,1, 0,2, 0,3, 0,4, так, вони будуть акуратно розставлені. Повертаємося до список дверей, налаштування схеми, список дверей і забираємо лишнє, те, що нам може бути некорисне. Ідентифікатор може бути корисний, тому що ми ID вносили. Щоб мати зв'язок з кресленням і табличкою, можна його залишити, але треба буде уважно перевірити, чи ID співпадає. Динамічна ідентифікація за класифікацією не потрібна. Ім'я елементу бібліотеки. Ім'я елементу не знає ні моделі, нічого, тому не потрібно. Видаляємо. Кількість потрібна, ймовірно, буде повторення, і тоді кількість буде не 1, а 2. Від зони видалити не потрібно, ми не прив'язуємо до приміщення, до зони теж видалити. Номінальний розмір ширини та висоти потрібний. Я бачила, що потрібно. Орієнтація – це напрям відкривання потрібний. ВД, номінальна висота нижнього відкосу не потрібно. Номінальна висота верхньої частини не потрібна. Попередній вигляд 2D плану. Тут, між іншим, такий цікавий момент. Якщо ми говоримо про архітектуру, про будинки, то це якраз можна залишити. Це попередній 2D, це в плані, а далі 3D вигляд це як фасадик.
Я би, якщо чесно, ну, це забираємо, це видалити 2D, як воно виглядає в плані, бо в нас буде план збоку. А от оце 3D-вигляд ззаду. Я би, якщо чесно, спробувала залишити, це може бути навіть цікаво. Ступінь вогнестійкості не потрібна, теплопропускання не потрібно, клас звукопропускання, бо це все ж не визначено, ми це все маємо так само, як і моделі, вносити. Пожежний вихід видаляємо, мобільна доступність видаляємо, рейтинг безпеки видаляємо і пишемо ОК. В нас з'явилася така дуже компактна табличка, досить зручна, єдине, що ці 2D-позначення дуже мало читабельні, але якщо ми перейдемо на ось цю частинку, ну, воно тоді трошки стає на свої місця. Та можна, в принципі, вона не є така вже велика, коли даних стало менше, потім можна буде подивитися, як її оптимізувати. Якщо нам потрібні ось таке 2D-вигляд, то можна, по-моєму, це залишити. Ну, в принципі, тут цей, в принципі, був, шапка йшла горизонтальною, то тому можна спробувати. Акуратно естетичні моменти тексту можна підняти текст, ось він, щоб він був чорного або сірого кольору. Ось ідентифікатор ID елемента DV. Я би ще попробувала побавитися, чого мені цікаво в ID, от по номерах, типу різне. Воно є 6, 7, отут 9, 1. Може, цей ідентифікатор просто буде забрати, чи як. Ну, зараз ще подивимося. Кількість є, ширина висота є, орієнтація відкривання праве і ліве, правостороннє, лівостороннє, так, відкривання. Так, і ми хотіли ще додати один критерій, може навіть два, це шифр і назва. Тільки дві пари дверей підписали, але зараз це спробуємо зробити. Витягнути на них ці дані. Налаштування схеми ми додаємо, ми позабирали купу полів, а зараз додаємо поле. І це поле може бути ось тут, у властивостях. Акуратно дивимося, де є виробник і модель. Ось десь тут мало би бути виробництво, два рази клацаємо. Або тут, ні, зараз виробництво. Щось воно мені не хоче додаватися. Підлога, скління, зони, рівень. Так, і модель. А можна тут спробувати. Є пошук. Модель.
Модель. О, інформація про продукцію, модель поставили і далі виробник. Виробництво, виробник. Ось АБС виробництво, виробник. Ми його теж задавали. Ну, це можна буде поставити наперед. Перед ID, виробник. А, модель це був шифр, а це назва. Пишемо ОК. І там, де модель виробник, от в тих дверях, де ми зазначили, має бути не не визначено, а двері люкс, модель у нас назва шифр є, і ось оце ми скопіювали. Просто ось тут треба буде виробник, назва, а тут каталог або шифр написати, шифр. Тобто можна це коригувати. Ідентифікатор цей можна написати номер. А між іншим, можна спробувати ще відкоригувати, от є, наприклад, DV02. Я поставлю 01, наприклад. Далі, і зараз перевірю DV01, зайдемо в план, і DV01, ось тепер у нас ось тут. Хоча, напевне, є сенс, ну, якщо ми зараз, я не знаю, яка там логіка була, чого воно дало оці двері наперед, і, чесно кажучи, не дуже знаю, як їх перетягувати. Тому, ну, можна би було піти звідси, там, наприклад, тут поставити 0,2 і так до кінця, щоб воно якусь логіку, типу, по порядку, ось наступні ось ці, наприклад, двері. Хоча, ну, логічно би було дійсно отак, так краще 0,1, відповідно, 0,2 мало би бути десь ось тут. Ну, якщо в нас не було, ось 0,2 зараз у нас ось тут є. Я би радила пройтися по всіх дверях, повносити, бо тут зараз ж ми можемо якийсь знайти номер, якийсь знайти два, як я вже тут зараз виписувала. Ось. А так, то якщо ми потім захочемо ці дані DV1, DV2 поставити наперед налаштування схеми, ідентифікатор моделі, це вже буде як номер. Ось тут напишемо ОК. Ось номер є, виробник, шрифт, ну, там, відповідно, якщо нам треба, щоб воно було в такому стилі. Ось так. Тут все важливо, тобто тут є по центру, тут ось так поставили акуратно. Є номер ДВ, ось тут, мав бути 01.
Ось тут буде 0,2. Але ID-шка підтягнеться, акуратно пройтися, 0,3, і вони всі будуть на своєму місці. Якщо є однакові пари дверей і з таким самим відкриванням, бо я знаю, що воно відкривання пильнує, то просто там буде кількість, ArchiCAD автоматично це заплановує, типу таку саму, верніше, рахує, скільки тих дверей є. Ну, мені, якщо чесно, він рідко коли, тому що там навіть напрям відкривання враховується. 0,7. Він не хотів вважати, що це однакові двері. Напевно, де там щось важливе може бути. Ось 0,8. Так, є, ніби вже все. Якщо ми перейдемо на план, то тепер по цій новій класифікації ось у нас десь є 0,1, 0,2, ось 0,1, 0,2, 0,3, якось там іде ще. От, мало би бути все в порядку. Ось, ну, принаймні можна буде ще раз пройтися, подивитися.